Слава Україні! Героям нашим захисникам слава! Ви на каналі Просте Життя, мене звуть Наталія. І сьогодні я хочу поговорити про нашуміле, <laughs> про фаріон. Всі висказуються, і я висловлю свою точку зору по цьому питанню. В цьому перше, що ми повинні знати і пам'ятати, що Парашка запланувала деструктивні рухи всередині України для деморалізації суспільства, назвала цю акцію «Майдан три», тобто вони мріють собі, що вони виведуть людей на Майдан, акцію непокори. І для цієї інформаційної війни Парашка виділила півтора мільярда доларів. Півтора мільярда. Хто не знає, що таке мільярд, <laughs> це тисячу мільйонів. Ці гроші навіть уявити собі складно, тисячу мільйонів. Значить, півтори тисячі людей можуть стати в результаті цього фінансування, можуть стати доларовими мільйонерами. Нехай половину цих коштів на парашці вкрадуть, як завжди. Але половина якихось сімсот тисяч доларів сюди зайде, сюди, в Україну, для того, щоб е, вчиняти отакі от скандали, отакі от заворухи, отакий розкол суспільства. Дуже великі гроші. І це відбувається дуже легко і просто через інтернет. Ти там напиши потрібний пост, ми тобі там двадцять доларів закинемо. Ти е, щини яку-небудь бучу, яку-небудь гостру тему, ми тобі там півтори тисячі доларів закинемо. Дуже легко це відбувається. Оце нам треба пам'ятати, що задумана така акція і що суспільство повинно <laughs> на неї плюнути, як і на всю парашку. І от зараз ес бе у перевіряє, п'ятий канал і правильно робить, чи воно було зумисно чи незумисне те все зроблено, тому що якщо тобі треба вчинити скандал, якщо тобі треба влаштувати скандал, що ти зробиш перше? Ну, знайдеш якусь одіозну персону, <laughs> типа Жириновського, <laughs> типа нашої Фаріонки. І її навіть провокувати не треба, воно собі, да, їй тільки мікрофон тицне під ніс. Воно собі наговорить такого, що потім <laughs> десять років не, всі не, не розхлібають. Як це було зроблено, для чого це було зроблено? В цьому так званому скандалі е, з фаріон є дві абсолютно різні теми, абсолютно різні між собою не зв'язані, але ці мамкіни маніпулятори, оці, що намагаються її захищати, вони так майстерно змінюють їх місцями. Раз, раз, називається «Слідіть за руками». І почалося, ви проти ФАРІОН, то ви проти, проти української мови. Це маніпуляція. Звучить так, в вульгарному виді вона звучить так. Ви за кацапів чи за ФАРІОН? Значить, перша тема – це те, що вона зганьбила, споплюжила українську армію. І друга тема – це українська мова. Українська мова – це тема величезна, неосяжна, неоглядна. Поки що її в сторону. Поговоримо по першому питанню. І тут всім очевидно, всім ясно, що вона дійсно сказала ці слова, вона сказала, це не армія, це зброд, вона назвала азовців росіянами і так далі, не виконують закон України і так далі. Вона це все сказала, зараз вона жопою крутить, пояснює, що я не це сказала, я сказала не так, я сказала, якщо то... <laughs> Якщо ви такі моцні, якщо ви такі розумні, якщо ти така моцна, Фаріонка, якщо ти така розумна, то зверни увагу, ти ж бувша депутат, зверни увагу на те, скільки десятків, а то й сотень законів порушує кожен депутат. Зверни увагу, що витворяють зараз ці наші бидлодипломати, які довели до такого кризису з Польщею. Польща, яка нам саме вірний була нам друг, саме більше нам допомоги надала в перші дні війни, в перші години війни. До чого це бидло дипломатія довела зараз? До якої ненависті? Ти, може б, там покопалася, така сильна захисниця? Ти знайшла, ти під мікроскопом розглядаєш українських захисників? То я скажу тобі, що всі люди не ідеальні, всі. І ти, і вони, і ми, і я, і всі не ідеальні. Якщо поставити мікроскоп і подивитись на нас, то ого-го, що познаходиться. Але ці люди з ціною свого життя закривають всі недоліки. Чи вони російською говорять, чи вони палять, чи, можливо, вони алкоголь вживають, чи, можливо, вони якісь слова нецензурні вживають. Ціною того великого свого подвига, який вони здійснюють, вони закривають, перекривають в мільйон раз всі якісь дрібні недоліки. Ціною їхнього життя ти, Фаріонка, живеш, кукурікаєш, патли крутиш, <laughs> накручуєш, сучка крашена. І доця твоя, палка прихильниця Кіркорова і іншої там кацапської лайна, теж живе, і внучок твій войовничий теж живе за, за рахунок тих людей.
Російськомовні вони, чи україномовні, чи які вони, чи навіть грузини є, чи навіть ті, що англійською розмовляють, за рахунок них ти живеш. І в тебе, окрім вдячності, не повинно бути нічого. Фраза «Героям слава» закінчується тільки знаком оклику, більш нічим. Там немає коми і не написано. Але якщо герой не розмовляє українською мовою, то пішло, то, то він порушник закону України. Ти, Фаріонка, е, бувша комуністка. Вірніше, <laughs> бувших проституток і бувших комуністок не буває. Ти комуняка. Ти була в тій зграї, яка знищувала Україну. Ти була серед них, ти була членом тої зграї. І якби ти, Фаріонка, відкрила свою чорну пащеку і назвала хоч якось солдатів Красної армії <laughs> фашистами, німцями, як завгодно б ти їх назвала, де б ти опинилася буквально через три-чотири години. Зараз Парашка прийняла закон дискредитація армії Р Ф. Попробуй там хоч смайлік втули сумний е, стосовно російської армії. Де ти будеш і що з тобою зроблять. Попробуй хоч, хоч я не знаю, там, <clears throat> хоч якось там вислови своє незадоволення. А ця падлюка сидить у нас просто в центрі України і дозволяє собі своїм брудним язиком отак поплюжити наших захисників. І так само, як, як їх подвиг закриває всі їх недоліки, які там у них є, можливо, можливо, нема. Так само оце її висловлювання, оця її життєва позиція перекриває всі досягнення, які в неї є. І все хороше, що вона зробила, вона повинна бути засуджена, вона повинна сидіти у в'язниці. У нас є юристи, які повинні, якщо нема такого закону, то негайно його прийняти. Щоб кожна тварина не могла і, і в інтернеті, і на вулиці потякати і розповідати щось, щось погане про армію З С У. В цьому плані потрібно якісь закони вводити і мати якусь гідність. Тобто це люди, завдяки яким я живу, і я не буду терпіти і слухати, як якась потвора. Можливо, вона вже божевільна в силу своїх років, можливо, вона просто <laughs> така вродилась. Якась потвора поплюжить моїх захисників.
Ну і її ці <laughs> захисники ФАРІОН, я так пару чоловік послухала блогерів, такі вони всі, всі якісь такі, як і їхня ця верховна відьма, <laughs> такі самі якісь діти кукурузи, якісь такі самі пришиблені, несе, що воно городить, <laughs> воно не пойме. Ну, студенти проти ФАРІОН, то студенти – це така маса, якою легко керувати, яка нічого не розуміє, яким аби пари прогуляти. Якщо студентами легко керувати, то чому ними не скерувала ФАРІОН? <clears throat> Чому вони пішли проти неї? Вона ж їх знає багато років уже. Студенти – це сама розумна, сама здорова частина нашого суспільства. Це та молода гілка, молодий паросток, з якого виросте в подальшому наше суспільство. І поплюжить, і сам же ж він не, не старий, він там йому років тридцять, сидить в теплі. Не в окопах холодних він сидить, він сидить в теплі перед камерою і потякає, наскільки ФАРІОН права, наскільки він був студентом, він так само не знав, куди він ходив і чого, на які мітинги. Ну, то воно і видно, ти зараз не розумієш, що ти говориш і для чого. <laughs> Як ти таке дурне від природи, то що з тебе взяти? То чому ти це екстраполюєш на всіх студентів? Ви згадайте, хто перший вийшов на Майдан, студенти вийшли. Якби не студенти, ми би проковтнули той таможний союз і все, і парашку, і зараз би були якимсь двадцять п'ятим округом, сто двадцять п'ятим округом парашки. Якби не студенти. Значить, студенти – це, значить, така частина несвідома суспільства, яким легко маніпулювати, а пенсіонери, значить, і старі люди, це вони вже дурні, ці ще дурні, ці вже дурні, все, <laughs> повідкидали, <laughs> повідрізали частину суспільства, залишився він і ФАРІОН, двоє розумних на всю Україну. А другий то ще, ще віруючих, значить, зачепив, каже, уже давно пора тим капеланам зібратись в кучу, де вже придумати якусь одну українську релігію, що то, то іслам, іудаїзм, православ'я, це протестанти. Ну скільки це можна, щоб всі по-різному? Треба одну якусь зібратись, придумати і вже, щоб вона в нас була одна українська релігія. Це такі, це такі роздуми на рівні навіть не п'ятнадцяти років, а десяти. А чого всім людям не зібратися і не дружить, як Зеленський казав, перестанемо стріляти, війни не буде. Давайте всі разом одну релігію якусь придумаємо і в неї будемо вірити. Давайте. Ну, це таке, це якась зовсім дитина такого навіть не старшого шкільного віку. І воно береться щось там аналізувати.
в цьому, в нашому житті. В житті нашому. І теж він, значить, молоді, здорові бугаї сидять, потякають, що це солдати повинні читати книжки по історії України в окопах, щоб вийти з окопу. Це я дослівно цитую, дослівно, щоб вийти з війни не якимось говном, а, <laughs> а освіченою людиною. То я тобі скажу, що, по-перше, говно тут ти одне <laughs> в цьому, в цьому діалогі з, з глядачами. А по-друге, вони читають, вони вчать зброю. Вони її так вчать, що навіть виробники тої зброї дивуються. Вони вчать ті вибухові пристрої, і багато чого є зараз в цій технологічній, ці мавіки, ці, ці дрони, ці відеокамери, багато чого є вчить, окрім історії України зараз в окопах мокрих вчить. Я взагалі не розумію, це люди відірвані від реалій, взагалі від здорового глузду. Таке враження, що в якомусь дурдомі день відкритих дверей, а в дурдомі хто перший халат надів, той і лікар. В даному випадку у них фаріон, главна, <laughs> главврач. І інші такі самі, якісь без клепки в голові. Третя сидить. Ну, якось вона щось, вона якось думку може зліпити в кучу. Але вона без кінця матюкається. І це ще більше огідно, що вона матюкається, укра... вона намагається матюкатись українською мовою. Тобто російські матюки вимовляти якимось на український лад, і це іще більш огидно. Я себе відчувала довбоєбинею. Ну це настільки огидно. Фаріон, це твої діти. Це твої виродки. Оце довбоєбинею я себе відчувала. Всі ви там довбоєбині. А от вам ще одне дитя кукурузи. Якщо це, звісно, не провокація ФСБшна, тому що занадто вже нерозумний це був вчинок. Із Криму хлопчик написав на підтримку Фаріонки, Фаріонка це все опублікувала, здала дитину, зараз він сидить ув'язнений. Ну, якась така дурна історія, тому що за стільки за вісім років в Криму він уже повинен був знати, як себе поводити.
Але не це важливо, провокація це чи ні, а важливо те, що вона в цьому плані настільки передбачувана, настільки вони, всім було зрозуміло, що вона падлюка і вона це опублікує, просто щоб самій вишкрептись, якось самій викарабкуватися. Це було зрозуміло всім, і, і друзям, і ворогам, і всім. Це штрих до її портрету, до її підлості, до її безпринциповості, до її бажання отримати увагу за будь-яку ціну і здатність крокувати по трупам і по черепам. От вам обличчя, морда ліца комуністки. Тому по першому питанню, по першому питанню дискредитації української армії, я вважаю, що ФАРІОН повинна бути засуджена до якогось там адміністративного покарання, а я би сказала, і отримати якийсь срок ув'язнення, для того, щоб іншим неповадно було. Ця людина і раніше дозволяла собі подібні висловлювання, вона дозволяла собі вирішувати, кому з громадян України жити, а кому не жити, хто достойний смерті, а хто достойний життя. Ця потвора бере на себе такі права собі делегує, що вона буде вирішувати це. Або її оце висловлювання, що мій внук виховує діток в дитячому садочку, які біжать до нього і кричать «Привіт», він їх виховує за допомогою свого маленького кулачка. По-перше, внук не сам собі це придумав. Що привіт не можна казати, треба казати привіт. А що йому ще робити в дитячому садочку, як не кулачками виховувати дітей? А потім вони дивуються, що це всі проти ФАРІОН, що жоден студент і жоден її співробітник за неї не захистився. Та тому, що ти поводиш, поводиш себе так, що ти вже всім остогідла. Тебе вже ніхто бачить не хоче з твоїми цими нелюдськими якимись, з твоєю поведінкою цією. Негідною ні жінки, ні викладача, ні професора, ні громадянки України, взагалі негідною нічого. Тільки, я кажу, там, можливо, потрібне лікування, там, можливо, якийсь галоперидол зробить з неї людину. Якісь знання в неї залишаться, а оця оскаженілість, така якась дика, з неї злізе <laughs> потроху.
То якщо ти, то, по-перше, ти навчила, ти учиш свого внука бити дітей в дитячому садочку, і ти вважаєш, що це правильно, а коли ці діти об'єднаються і за допомогою своїх маленьких кулачків твоєму внуку пояснять, що битись не треба, це не гарно і не добре, то як ти на це будеш дивитись? Як на російську провокацію проти тебе? Чи що ти думаєш, що ці внуки, ці дітки прийшли додому і сказали: мама, я сьогодні, е, чи як там вони російською, мама, я сьогодні получил по морде <clears throat> за слово «привет». Поэтому я теперь очень люблю украинский язык, я буду говорить только по-украински, потому что я понял, как я был неправ. Чи може вони на все життя оцю ненависть засвоять і запам'ятають? Ненависть до української мови, до таких скажених фаріоновчих цих вилупків. Якщо ти вважаєш, ми будуємо не тільки українське суспільство, а саме головне, ми будуємо суспільство гуманне, цивілізоване. Якщо ти вважаєш, що свою точку зору допустимо доводити іншій людині за допомогою своїх маленьких, великих, середніх кулачків, то, наприклад, от я би, ну, <laughs> азовці не будуть об тебе руки бруднити, а я е, точно твого вікової, вагової категорії, твоєї статі, <laughs> гендерного цього простору. Якщо я тебе побачу на вулиці за допомогою свого маленького кулачка чи середнього, якого там в мене кулачок, поясню, що не треба так говорити про наших захисників. Як ти на це подивишся? Чи сподобається тобі там, хто перший пояснить кому? Хто перший кому патли повидирає? Це взагалі якась дикість. Це те, що в цивілізованому світі піддається дуже жорстокому покаранню, суворому покаранню. Коли дитина б'ється в школі чи в садочку, і спочатку виховують батьків, якщо не змінилася поведінка, цю дитину звідусіль викидають, її виганяють, вона не потрібна, їм не потрібно, щоб других дітей били. Да і оце е, теж я вважаю маніпулятивне оце питання. Е, якщо ми будемо говорити, якщо в нас буде російська мова, то е, значить, росіяни так і будуть на нас нападати. Ні. Ні. Е, російської мови немає в Прибалтиці, майже немає в Прибалтиці, <laughs> немає в Польщі. Росіяни будуть нападати на всіх. Тут немає такої зли, да, в нас її багато, да, від неї треба позбуватися, да, потрібно це робити цивілізованим шляхом, да, вони повинні самі це усвідомити, врешті-решт. Да, вони на, в армії ем, Вони змушені говорити українською, тому що поранений, коли чує російську мову, він може вистрелити. Треба говорити до нього тільки по-українськи, тому що він боїться, він думає, росіяни підходять. По рації вони не можуть зрозуміти, це наші чи, чи їхні по рації говорять. Вони самі вони змушені, по-перше, по-друге, по своїх переконаннях. І без цієї оскаженілої, е, придурочної баби вони до цього, до цього всього поступово підходять. Дітей потрібно закони вводити, дітей потрібно освіту їм давати українською мовою. Поступово прийти до цього, ну, статусу, а не витворяти те, що витворяє вона за допомогою своїх маленьких кулачків і за допомогою оцих лайливих слів. Ти хто така говна кусок, щоб ображати моїх захисників, моїх? Моє особисте життя від них залежить, тому я тобі скажу, що ти кусок лайна, шматок лайна. У відповідь на всі твої закиди. Якщо завтра всі російськомовні солдати покинуть свою зброю, то чи не доведеться тобі, Фаріонка, е, говорити українською в Польщі? Чи в Чехії, чи куди ти там заїдеш з переляку? Отакий мій погляд на цю першу частину питання стосовно е, приниження української армії. Друга частина про українську мову. Неосяжне питання, але деякі, деякі думки у мене з цього приводу є. На цьому я з вами прощаюся. Всього вам доброго. До швидкої нашої перемоги. Побачимось!